Ще не вмерла Україна.
Ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
З Днем Незалежності, Україна! Бажаю, щоб ти і далі жила без війни.
Щоб в серцях українців не згасала ніколи надія, надія на краще майбутнє. Все-таки українці така дуже терпляча нація. І бажаю, щоб це терпіння в цьому році нас не полишало.
Хочу привітати Україну, весь український народ, і всіх жителів не тільки України, а й, зокрема, Борисполя, з Днем Незалежності, добра, щастя, успіхів, благополуччя кожній родині і щоб здоров'я ніколи не підводило нас і більше українцям патріотизму.
Процвітання нашій країні, щоб всі негаразди закінчилися, щоб війни не було, щоб був мир у всьому мирі і в нас в Україні тим більше.
Мир, добробут, щоб все було, щоб наші хлопці, чоловіки, батьки верталися до дітей, до сім'ї.
Хочу привітати всіх мешканців нашої країни з Днем Незалежності, побажати їм миру, злагоди та благополуччя в кожній родині, в кожному домі.
Ми вітаємо всю Україну з Днем Незалежності і бажаємо, щоб вся Україна, щоб закінчилася ця війна і ми жили в мирі і в злагоді.
Вітаю Україну з Днем Незалежності. Це дуже таке важливе свято, бо здобути незалежність було не так-то просто. Це десятиліттями, це століттями йшла Україна до незалежності. Тому його треба розуміти, це свято, <clears throat> душевно сприймати.
Бажаю, щоб наша країна стала дійсно заможною, цивілізованою, процвітаючою державою з достойним рівнем життя.
Дорогая Украина, поздравляю тебя с Днем независимости. Я очень рада, что мы живем в независимой стране. И желаю, чтобы это продолжалось, и чтобы люди в нашей стране были добрыми, мирными, а главное, любили свою землю.
Ми вітаємо всю Україну, бажаємо в цьому році, щоб вже нарешті закінчилась та ситуація, що йде на Донбасі, і щоб все було добре.
Вітаємо Україну с Днем Незалежности. Очень хочется, чтобы Украина процветала и дальше, чтобы оставалась такой же приветливой страной, как и есть для нас всегда. Я люблю Украину, я всегда хочу туда возвращаться. Слава Украине!